Е, Я так кринжово звучу, мені страшно слухати це.
What to do if your art gets hate? First and the most important thing, keep loving your drawing.
Який Дарвін? Ладно. But when the hate is justified. Що це? Я- Як це? But when the hate is justified and correct, it's normal to see the flaws afterwards. Ні, мені цікаво, що, що це за justified.
But when the hate is justified and correct, it's not normal to see the flaws.
А, стоп, а чого not, ну? Я писала це нормально, а не ненормально. Як я, як я могла перепутати букву? Я не хочу ще раз послухати, як я прекрасно записала той звук.
But when the hate is justified and correct, it's no.
Що зі мною не так? І це я зараз маю озвучити так багато тексту. Тут багато, тут багато, тут ще більше, тут теж багато, тут багато, тут вообще просто ужас. Я тут буду стопати на кожній мілісекунді, як в принципі і тут. Ну, якщо що, тут мені озвучувати тільки верх, а оце синеньке ви самі будете читати. Тут, тут трошки легше, це, мабуть, отут я вже віддишусь нарешті.
If you want to try to improve your drawings based on suggestions from
Don't try to change the... the... Чогось в мене таке відчуття, що це дежавю якесь. Я пам'ятаю, що я вроді десь казала вже ці слова. Де? Коли? Та брись. Брись сообщение.
If you want to try to improve your drawings based on suggestions from haters, don't try to change the one they hated or any other.
А прикиньте, тут даже так підійшло, как будто я це озвучила за перший раз. А слово other вообще мені нравится.
Or any other.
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 Да, просто шикарно сказала. Так. That way you won't dwell on your mistakes, but try to improve the... Ой, боже, ще. That way за... Чого? Я не можу. У реченні має бути слово, яке я не можу прочитати, да? Ну, but let's remember, not all haters give good advices on zone, zone, or... Ой, не on, or. То, оказується, zone можу прочитати, да? А or не можу.
Tell us whether you were able to show the emotions and idea of what you wanted.
Ну, чуть-чуть плохо. Якби там інтонація красивіша була. Е, Це ж newbie читається, да? Newbie.
Невбі. Я завжди читаю або Невбі, або Невбі.
Newbie.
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 Тип, типа нуб.
School, insulting the weaker ones.
<laughs> Тут ще так само майже багато. Просто чуть-чуть менший текст. Типа, ну блін, надо було ще більше зменшити, щоб мені було спокійніше. You, you... Де я зупинилась? You don't have to be a chef to appreciate the dish. Дичь якась виходить. Ні, ну це треба послухати ще раз.
And the studios think it's when they write.
Write. Що write? Хто вре? Хто водить машину? Yeah, baby, I do it. I end my voicing. Це було довго, е, там більше за дев'яносто не получившихся цих записів. Ну і получивших теж, типу, разом все, що я пробувала, це більше за дев'яносто штук. Більше дев'яноста раз.